Доброго дня, дякую. Я постараюсь, щоб презентація була жвава, у мене багато картинок, мало цифр. Ось, і щоб ми на каву пішли з позитивними емоціями. Я представляю компанію AVR Development, провідний архітектор там. Ось ми на ринку проектування вже більше 10 років. От ми займаємося в основному складними великими об'єктами. Маємо реалізовано понад 40 проєктів, от, і на етапі проєктування у нас зазвичай це є 50 проєктів. Ось, коротко про наше портфоліо, про проекти, які ми реалізували у Львові, тобто ті, які є знайомі всім вам. Вікінг Парк на Зеленій, Кристал Плаза на Панаса Мирного, Джим Фекторі на Підзамче, клініка Святої Параскеви, офісний центр «Вертикаль» і цілий комплекс «Кінескоп», ось, і багато іншого. Тема, яку я сьогодні буду розкривати, тобто і ділитися з нашим знанням і нашим досвідом, ось, називається «Як середовище створює цінність». Вона доволі така абстрактна і, на перший погляд, до архітектури не має ніякого відношення, але насправді це не є так, тому що проектуючи, будуючи і інвестуючи, нам потрібно розуміти, що ми створюємо не лише стіни, не лише перекриття і дах, та в першу чергу ми створюємо простір і середовище. Це може бути внутрішній простір або зовнішній між будівлями, між будівлею і вулицею, до того, до якого дотикаються всі мешканці міста, та і всередині, в інтер'єрах це має дотик більше відвідувачі, працівники і власники. Ось, і для кожного користувача, чи це інвестор, чи це забудовник, чи це просто мешканець, цінність цього простору є різною. Та, для когось це відчуття експлуатації комфорту, для когось це заробіток, для когось це робота. І проектуючи, та, тобто ми є такими модераторами між інвесторами, та, який очікує певний прибуток, між містом, міськими адміністраціями, які, власне, зазвичай пропагують якісне середовище, і звичайними користувачами, які експлуатують це середовище. Ось, і, власне, про цю цінність і додану вартість, які ми разом створюємо, я хочу розказати на прикладі декількох наших проєктів. Вони є абсолютно різними, та, але я думаю, ми зможемо разом прослідкувати ті підходи, які ми закладаємо разом в проєктуванні і в будівництві. Перший об'єкт є на вулиці Шевченка, це є Рясне. Я думаю, багато хто з вас чув, що в вересні там відкрили новий Макдональдс. От, загалом це комплекс, який складається з двох будівель, торговий центр і Макдональдс. Ми є генпроєктувальником.
цього об'єкту. От, доволі віддалена територія від міста. Ділянка виглядала таким чином. Насправді, якщо дивитися на картинки, можна подумати, що це якби село десь за межами міста. Там місцеві мешканці вирощували якусь городину, бурячки. Ось, і, власне, існуюча інфраструктура виглядала таким чином, тобто вона була відсутня. Якщо подивитися трошки далі, то в Рясному, в Рясне 1, Рясне 2 проживає трошки більше, ніж 30 тисяч мешканців. Вище вулиця Шевченка – це повноцінно класичний спальний район, забудований в 20 столітті. Нижче вулиці Шевченка – це є завод «Електрон». Відповідно, за радянських часів мешканці, які жили вище вулиці, ходили на роботу на завод. Наша ділянка є фактично посередині. З таких активностей, які є на Рясному, їх насправді там небагато. Тобто фактично люди, які там живуть, кажуть, що нам немає тут що робити, де проводити якісно час. Є якби церква і є торговий центр ВАМ. Ось, і проектуючи цей об'єкт, ми десь розуміли, що він в майбутньому може стати такою зіркою цього мікрорайону, тому що в мешканців є великий запит на якісний, безпечний простір, так, куди можна просто піти погуляти, провести вільний час. Ось в інвестора, тобто є запит на нерухомість, яка буде приносити йому кошти. І таким викликом було те, що ми поєднуємо такий автомобілецентричний бізнес, як Макдональдс, як Макдрайв, тому що Макдрайв приносить більшу половину прибутку, з запитом мешканців на безпечний і комфортний простір. От. І це виклик, з яким ми працювали. Це генплан в 3D, тобто зліва бачимо Макдональдс зі повністю своєю інфраструктурою під Макдрайв, правіше бачимо торговий центр, знизу від вулиці Шевченка запроектовано пішохідну алею, тобто яка є безпечною, зручною. Ось, були в нас дискусії, і ми прийняли з замовником спільне рішення, що тобто між будівлями і вулицею Шевченка не має бути паркування. Тобто, ось, і зліва, справа від торгового центру, зараз поясню. Ось, і справа від торгового центру при купівлі цієї ділянки замовник зобов'язався перед містом реалізувати сквер, та ми запроектували пішохідну площу, і весь цей простір від вулиці Шевченка і правіше утворюється такий громадські активні зв'язки для пішохідного руху.
І дуже важливо, тобто розуміти, що коли ми йдемо до будівлі і коли в нас формується перше враження і перший досвід експлуатації цієї будівлі, то він формується на підході і до цієї будівлі. І дуже важливо, щоб, власне, доступ був безпечним і зручним. Та? Тобто, відповідаючи на ваше питання, тобто некомфортно проникати крізь машини і десь там шукати, а як нам пройти. Та? Тобто, чи це ми, тобто, рухаючись на своїх двох, та, чи це люди на кріслах колісних, чи батьки молоді з візочками, та, тобто нікому незручно рухатись між автомобілями, та, тобто, і, власне, ми пропагуємо в першу чергу безпечний, зручний пішохідний простір, але водночас ми розуміємо, що є автомобілецентричний бізнес, і ми маємо тут враховувати всі потреби різних клієнтів. Ось, і, власне, на цій схемі, тобто, ми показуємо, як ми поділяємо оцей простір між таким пішохідним і більше для людей, та, тобто це жовтий колір і синій, це більше про автомобілі, та, і коли ми це чітко поділяємо, у нас не виникає конфліктів, та, тобто, і ми цим уникаємо тих майбутніх таких непорозумінь, там, сварок тощо. От, ну і, власне, бачимо, та, що насправді цей McDrive, вся ця технологія, вона займає дуже велику площу, але водночас ми її компенсовуємо цими пішохідними просторами. Зараз лівіше Макдональдс, він же є збудований, він же експлуатується. Торговий центр, він на етапі будівництва, і в 26-му році він буде теж реалізований. Так виглядає його архітектура, так виглядає оцей громадський простір, ця алея вздовж вулиці Шевченка. От, оці клумби, та, які я показував, вони будуть добудовані вже в майбутньому, коли комплекс повністю заживе. Ось, ну і на прикладі таких картинків було стало, ніби це для нас вже зараз щось звичайне, та, але для цього мікрорайону це реально великі, велике є покращення. От, і тішимось, що, власне, власник там, чи інвестор сусідньої ділянки теж до нас звернувся, де ми зараз опрацьовуємо нову концепцію забудови, та, і бачимо, як оцей фрагмент міста може по-новому розвиватися, та, тобто продовжується ця пішохідна алея, сквер стає в два рази більший, це фактично може бути вже і парком. Ось, і та, віримо, що ця існуюча автостоянка, вона в майбутньому теж може трансформуватися, і ця алея повністю замкне простір, і, власне, цей квартал стане таким новим життям для цього мікрорайону, тобто з новою активністю, якісними закладами, якісним середовищем. В підземному паркінгу.
А де парковка?
Тут заїзд.
Ну, тобто це площа повністю під будівлею?
Ні, суто під торговим центром.
Ну, але достатньо?
Так. Варто розуміти, що це є не, ну, тобто торговий центр невеликих масштабів, тобто більшість це невеликі будуть тут заклади по типу там розетка, якісь громадське харчування. Ось, тобто не буде такого, що тут є заклад, який привертає дуже багато уваги. Ну, автомобілів, звичайно, крім
А скільки площа торгового центру?
орієнтовно 8 тисяч метрів квадратних. Ну і так воно би виглядало десь в комплексі. Наступний об'єкт, він вже трошки інший, тобто це вже реалізований об'єкт зданий в експлуатацію у 2024 році. Власне, він інший тим, що ми вже працюємо в історичному середовищі, це є вулиця Героїв УПА. Ось, так виглядає ця архітектура, тобто є висотна частина, це є бізнес-центр «Вертикаль». Справа від нього проблокований торговий центр, там є Сільпо. Ось, ще правіше ви бачите, це вже давно збудований житловий комплекс «Кінескоп». І перед цими будівлями є теж пішохідний простір. І, власне, так виглядає ця схема генерального плану, на якій поєднуються всі ці будівлі. І ми тут, крім будівель, дуже добре бачимо, що між будівлею і вулицею Антоновича є така незабудована частина, тобто площа. І історія цієї площі така, що на етапі погодження концепції там були існуючі будівлі, які, ну, були в доброму стані, їх можна було експлуатувати, але дійшли спільної згоди з інвестором, що ці будівлі потрібно демонтувати і на місці них зробити пішохідну площу. Ось, і, власне, ця пішохідна площа, вона виконує декілька функцій. Та? Тобто, з точки зору відвідувачів, тобто працівників, це є простір для відпочинку, тому що забудова є доволі щільною. Хто знає той район, то розуміє, що там все дуже-дуже щільно. Ось, з людьми, з будівлями, з автомобілями. Ось, і це такий виток трошки повітря в цьому середовищі. Також для того ж, коли ми вкладаємо дуже багато зусиль, інвестицій в архітектурні рішення, нам потрібно розуміти, що ми мусимо показати і транслювати ту архітектуру, яка у нас виникає, і висотні об'єкти, вони завжди потребують перед собою простору, щоб їх бачити, щоб вони просто не загубились десь там всередині, в глибині за якимось там будівлями. От, відповідно, ця площа додає простору для споглядання за архітектурою.
Ось, і в тому числі завжди площа історично так склалася, що вона ознакує важливість наших об'єктів. А ми розуміємо, що громадські будівлі, вони притягують багато відвідувачів, багато людей, і вони є дуже важливими з точки зору життя міста. І так, і наступне, доволі така утилітарна функція під цією площею є дворівневий підземний паркінг. Тобто фактично, отаким ніби простим методом влаштування площі ми насправді розуміємо, що крім просто звичайного там благоустрою і лавочок, тобто ця площа відіграє багато інших ролей і створює більше цінностей для міста загалом. А якщо говорити про саму структуру будівель, то вона є складна з точки зору поєднання функцій. Знизу дворівневий підземний паркінг, оранжевий колір – це є торговий центр, дитячий розважальний центр, заклади харчування, і синеньким це є вежа офісного центру. Так це виглядає на плануванні. От, це є справа від вас план першого поверху, і перебуваючи, наприклад, тут перед основним входом, ми ніколи не будемо знати, як у нас відбувається завантаження. Але насправді є, тому що будь-який рітейл, колеги з Сільпо є, знають, що воно потребує доставки, тобто і з цим теж потрібно грамотно працювати і розділяти всі ці потоки, щоб у нас не їхала вантажівка і водночас ми не йшли пішки до будівлі.
А ви знали, що там буде сільпо? Ну, тобто, ви, проєктуючи, розумієте архітектуру навколишніх будівель? Ну, тобто, ви між собою якось намагаєтесь врахувати, хто ж буде сусідом?
Всередині чи зовні?
Ні, ну, проєктуючи той чи інший об'єкт, от ваша експертна думка, наскільки доцільно розуміти, що буде поряд і як буде змінюватись той чи інший мікрорайон?
Так, звичайно, для нас це дуже важливо, тому що навіть з точки зору функцій, ми деколи можемо радити нашим замовникам, маючи якусь, не знаю, інсайдерську інформацію або ще щось, що тут, наприклад, це може бути, а тут не може бути. Тобто, ось. І проєктуючи вже всередині будівлі, то на етапі проєктування ми часто, або навіть краще, коли ми знаємо, що там буде сільпо, відповідно, ми на етапі проєктування це все враховуємо, і це нам допомагає, або навіть замовнику допомагає потім уникнути там демонтажних робіт або ще щось. Тобто, і ми вже проєктуємо під конкретного орендаря. От. Архітектура ніби стримана, лаконічна, але дуже деталізована і продумана в деталях. Зверху, над другим поверхом торгового центру, є така дуже затишна тераса, яку зараз експлуатує ресторан.
Це є простір перед будівлею з цієї площі. Ось. І, власне, важливо, так, коли ми проєктуємо ці пішохідні простори, створити їх безпечними, зручними, та, тому що, як я казав, це те, що формує перше враження про будівлю. Яка б вона не була, яка б не була дорога архітектура чи інтер'єри, та, тобто перше враження формує, власне, простір і шлях, як ми до неї підходимо. Ось, і ми віримо і впевнені, що такі точкові зміни, вкраплення, акупунктура, власне, вона дає розвиток місту загалом і трансформації вулиць, та, чи це Рясне, чи це Антоновича на майбутнє. От, ну і, власне, світловий дизайн ввечері теж те, що дуже важливо і ніколи не потрібно на цьому економити, тому що, власне, зараз темний період часу доби він є доволі великим, ось, і як працює архітектура і наші будівлі ввечері є важливим. І третій об'єкт, останній, про який я дуже коротко розкажу, це територія, де ми зараз перебуваємо. Історія цього об'єкту тягнеться там від 2015 року. Ми працюємо над ним з 2017 року. Це є інноваційно-креативний простір LemStation. От, це фактично центр міста. Та, але я думаю, насправді цю дільницю міста більшість всі знають через оце перехрестя Коперника, Сахарова, Вітовського. От, але поява от такого інноваційного, якісного простору, вона трошки змінює це уявлення. От, і ми вже бачимо, що навіть це перехрестя трошки трансформується, та? Тобто появляється оця громадська площа, от, і воно по чуть-чуть, по чуть-чуть і починає розвиватись. Все почалось в 19 столітті, насправді. У Львові в Стрийському парку була виставка «Крайова». Це дуже подібно до експо, яке зараз відбувається в Японії. Та? Тобто було 1 мільйон 200 відвідувачів, в тому числі імператор Франц Йосиф. Та? Тобто на 50 гектарах Стрийського парку була виставка споруд, тобто виставка архітектури і будівництва. І ті павільйони, які там зараз є, та навіть павільйони політехніки, ось, або львівські круасани, та, тобто це є, власне, залишки тих будівель з цієї виставки.
Їх тоді ще не було. Круасанів львівських.
Ну, львівських не було, але, можливо, <laughs> та, але будівлі були, і, власне, це ці залишки, що залишились. Ось, і який зв'язок, насправді, Лемстейшену там, чи трамвайного депо з виставкою Крайовою? А все через те, що Стрийський парк є доволі високо по рельєфу. На той момент у Львові курсував кінний трамвай, і за рахунок рельєфу, тобто цей трамвай не міг туди доїхати і не було можливості, як доставляти туди відвідувачів. Тому, власне, з цієї ділянки до Стрийського парку було прокладено канатну дорогу.
Ось, і на цьому місці було збудоване трамвайне депо і електровню, та, яка запустила вже звичайний трамвай, той, який ми бачимо тут. Та. Тобто, фактично, історія трамваю у Львові почалась з цього місця. І вже поступово, та, з рівнем розвитку трамвайної системи міста ця дільниця зростала, збільшувалась кількість будівель. І десь у 2015-2017 році вся ця територія виглядала таким чином. Тобто, я думаю, багато хто пам'ятає це. Це доволі такий депресивний стан такої хорошої австрійської промислової архітектури з вкрапленнями і втручаннями в радянські часи. Та? Тобто на нижніх картинках ви бачите оці всі добудови, такі прищі. Ці ангари, вони ніяк не експлуатувалися, це фактично були склади будь-чого. Ось. Перші такі етапи трансформації почались з того, що почали тут формуватись і організовувати різні події мистецькі. От, і вже, власне, концепція, яка розроблялася, та, тобто вона поділялась на декілька частин. Перше, це є перша черга будівництва, яка вже зараз є реалізованою, це колишня поліклініка. Ось. Друга частина – це є ангари, які зараз трансформуються. Ось. І третє – це є компресорна, це там, де ми зараз перебуваємо, ну і пішохідний простір навколо них. Ось, так виглядає цей генплан. На цю територію був проведений інвестиційний конкурс, і за умовами його не можна було збільшувати площу забудови і загалом габарити будівель. Відповідно, весь простір, він фактично є пішохідним. Що важливо, що після реалізації цієї площі, та, тобто кількість пішохідного простору і його якість набагато зросте. І вже навіть зараз юридична адреса цієї локації є площа Лема, та, тобто фактично це у нас у Львові утворилась нова площа, якої ніколи не було. Звичайно, та, тобто є вкраплення автостоянки, тому що, ну, зараз в 21 столітті важко з цим. От, і детальніше трошки хочу розказати вам про цю будівлю номер 1. Ось вона там зверху. Яка була проблематика? Та? Тобто є австрійська, дуже класна, дуже лаконічна промислова архітектура, яка залишилась нам в спадок, але крім того, нам в спадок залишились оці ці виділені рожеві надбудови, добудови, які були зроблені з радянських часів просто без думки. Це була просто утилітарна функція заради потреб. Ось, і, власне, в роботі над такими об'єктами, які мають цінну історичну спадщину, нам дуже важливо грамотно і бережно працювати з ними. І фактично проектування таких об'єктів відбувається під час будівництва, тому що кожен раз, коли ми демонтовуємо щось, ми виявляємо щось нове, якийсь розпис, якісь склепіння, ще щось. Та? Тобто важливо було правильно опрацювати, та, щоб теж цей простір, який там утворився, він став активним.
От, і в результаті там утворився цей амфітеатр, який теж, думаю, багато хто з вас бачив. Ось так воно виглядало раніше, так виглядає ця частина зараз. От, тут просто декілька зображень, як відбувалися демонтажні роботи, як цей ескалатор їздив і там все цим ківшем розбивав. От, ну і поступово відкривалась та архітектура, і вона поступово трансформувалась до такого не первинного стану, але точно кращого, ніж було. До речі, дуже хороший був кейс такий з дахом, коли його зняли, всі переживали, що щось надбудується, але насправді він став таким, як мав бути, просто вже під потреби сучасних функцій. Я ще дуже, дуже швиденько пролистаю. Ось, по функціях там є коворкінг і заклади харчування. От, і для мене особисто, власне, ці сходи — це є таким прикладом дуже бережного ставлення, реставрації, тобто де там кожну столярку знімали, підписували, везли на виробництво і потім назад приводили. Бережне ставлення з столяркою вікон. Ось, ну і такою окрасою остатнього поверху є оцей світловий ліхтар під мансардою. Всім дякую за увагу.